Вітаю на моєму каналі, я Маргарита, ваш джйотіш-астролог, і це ваш прогноз на грудень для знаку ТЕРЕЗИ. Грудень надзвичайно особливий місяць, він у нас і починається новолунням, і новолунням закінчується прямо 31 число на новорічну ніч. Місяць особливий, це вже зрозуміло, але давайте починаємо спочатку. 1 грудня у нас відбувається новолуння в знаці Скорпіон. І це для вас другий дом гороскопу. Це про ваш голос, про ваше горло, про вашу батьківську сім'ю, про фінанси, про накопичення. Можливо, щось у вас повернеться з минулого, щось пов'язане з вашою сім'єю. Що це може бути? Давайте подумаємо. Якісь судові процеси пов'язані з сім'єю, можливо, якісь робочі моменти, які пов'язані з сім'єю. Будуть повертатися якісь домовленості. Це може бути також примирення з вашою сім'єю, з членами вашої сім'ї батьківської, можливо, з батьками, з сестрою або братом буде примирення і залагодження конфлікту. Налагодження відносин у вас відбудеться в плані сім'ї батьківської. У вас може відбуватися якась робота з голосом, робота зі своєю дикцією. Можливо, ви будете навчатися співати або чомусь навчати. Щось творче у вас може проявитися через голос. Також це новолуння про нові доходи, про нові способи заробітку. Можливо, ці способи заробітку будуть пов'язані якось з вашою сім'єю, або вам дістанеться щось в спадок від сім'ї, ви будете, наприклад, це нерухомість, ви будете здавати цю нерухомість, або робити ремонт в цьому будинку або квартирі і продавати її потім. Ви будете переглядати своє харчування, взагалі ви будете цікавитись темою харчування, як його покращувати, як налагодити харчування, як таким способом налагодиться ваше здоров'я. Тобто ви будете вивчати якісь нові способи, якусь дієту, будете робити якісь нововведення в плані їжі. Відмовлятися від негативних харчових звичок, від якихось харчових залежностей. Можливо, ви любите газовані напої, солодкі, це погано відображається на вашому стані здоров'я, і ви нарешті вирішили з цим попрощатися, з цим зав'язати на благо свого здоров'я. І я вас з цим вітаю, якщо ви позбавляєтесь від негативної звички, залежності в плані їжі, я тримаю за вас кулачки, ви молодці, ви з цим обов'язково впораєтесь. Це новолуння про зміни в бюджеті, структурування свого бюджету, своїх прибутків, своїх витрат. Можливо, ви почнете все записувати, все структурувати, якось вести свій бюджет, все це записувати, все це більше контролювати.
вивчати фінансову грамотність. Можуть з'явитися нові ідеї в сферах прибутку, які це можуть бути нові сфери, які ще можуть бути способи для заробітку. 2 грудня Венера переходить в знак Козеріг. Це четвертий дом гороскопу, це оселя, це мама, комфорт. У вас можуть відбутися зміни в домі, зміни з нерухомістю. Можливо, ви будете щось робити пов'язане з вашою сім'єю, ще й пов'язане з нерухомістю. Ну, наприклад, ви будете підготовлювати кімнату для дитини, або до вас ваша сім'я приїде в гості, ви будете якось підготавлювати теж для них кімнати, де вони можуть зупинитися. Або ви будете допомагати своїм батькам робити у них вдома ремонт, або вони вам будуть допомагати з цим. Ви будете змінювати вдома інтер'єр, це теж може бути пов'язане з мамою, або у мами вдома ви будете їй допомагати щось змінити, щось покращити, змінити щось в плані інтер'єру. Можливо, ви взагалі дизайнери, будете допомагати робити щось вдома у своїх батьків, якийсь план перебудови будинку, чи якоїсь кімнати, чи дизайн-проект. Якась у вас буде реалізація через оселю, через творчість, через батьків, от щось пов'язано з цим. Це може бути безліч всього цікавого, я тільки розповідаю те, що приходить в голову, те, що я знаю, але це щось дуже більш масштабне. У кожного програється по-своєму. Також до вас можуть завітати гості. Ви можете захотіти зробити вашу оселю більш комфортною, більш приємною для себе. Можливо, захочете зробити там робоче місце, тобто в себе вдома зробити робоче місце, будете це організовувати. Ремонт авто, краса вашого авто, ви можете або зробити якийсь тюнінг для свого авто, нові диски, або пофарбувати, щось таке, що робить ваше авто більш гарним. 7 грудня Марс стає ретроградним в знаці свого максимального ослаблення в знаці Рак. Це ваш 10-й дом гороскопу, це про роботу і кар'єру. Це говорить про зміни в роботі, зміни в кар'єрі, зміни в вашій реалізації. Ви будете думати стосовно цієї теми, у вас вже були якісь зміни в роботі, в кар'єрі, можливо, це зміна сфери прибутку, підвищення, або взагалі ви захочете змінити свою діяльність. Марс зараз дає нам максимально мало сили, тому що він в падінні, в знаці Рак, він дуже ослаблений, а нам необхідна Марсіанська ця сила, тому що це вогонь, це щось нове, це робити. А зараз ми можемо відчувати упадок сил, апатію, депресивні стани, лінь. І щоб гармонізувати цей вплив Марсу, я всім рекомендую робити йогу, займатися спортом, читати мантри для гармонізації впливу Марсу, тому що це надзвичайно важливо. 15 грудня Сонце переходить в ваш третій дом гороскопу. Це про особисті зусилля, це про роботу руками, це про короткі поїздки, про творчість. Це дуже щось активне, можливо, це буде переїзд, робочі поїздки, взагалі така суєта, можливо, святкова. Це дуже така велика активність. Навчання нове, поїздка на навчання може бути, поїздка в ретрит. Це про нові знайомства, про нову дружбу. Можливо, ви поїдете на навчання або навіть на ретрит і там познайомитеся з прекрасними людьми, у вас зав'яжеться дружба і такі прекрасні відносини. Звісно, це про творчість, про втілення творчих ідей, втілення творчих проєктів. Можливо, ви почнете щось робити творче, і це вже буде набрати такого успіху, вже буде реалізовуватись. Це вже не просто у вас в думках, а це вже ви починаєте робити щось. Можливо, ви будете робити щось гарне руками, прикрашати, можливо, оселю, робити, можливо, новорічні іграшки, взагалі все, що пов'язане з руками, зробити щось творче руками, у вас це буде дуже проявлено. Можливо, ви будете писати статті, можливо, якісь розповіді новорічні, святкові, або ви просто будете підписувати листівки новорічні. 15 грудня відбувається повня в знаці зодіаку Стрілець. Це ваш восьмий дом гороскопу. Це про цікавість до всього езотеричного, до всього таємного, цікавість до езотеричних наук. Можливо, вам захочеться зануритися в глибину себе, пропрацювати деякі свої страхи, якісь негативні моменти, більше дізнатися про себе, про свої таланти, про свої можливості, де, як себе краще реалізувати, і ви звернетесь, наприклад, до астролога або, можливо, таролога, іншого езотеричного спеціаліста. У вас буде така цікавість до цього. Можливо, ви дізнаєтесь чийсь секрет, тому що восьмий дом – це такий дом секретів, смерті, всього таємного. Можливо, дізнаєтеся чийсь секрет, або хтось дізнається ваш секрет. У вас можуть проявлятися ваші страхи, і ви будете з ними працювати. Вони можуть проявитися саме для того, щоб ви почали роботу з ними. Якраз в цьому, можливо, вам допоможе езотеричний спеціаліст, або психолог, або психіатр. У вас буде така робота глибинна над собою. Також ви можете отримати щось від партнера. Це може бути навіть якась велика сума фінансова. Або подарунок.
І це може бути якісь таємні фінансові надходження. Так як це сектор всього таємного, то може бути і таке. І ще це про народження дитини. Або у вас з вашим партнером будуть розмови про дитину, ви будете планувати взагалі народження і взагалі свою сім'ю. 16 грудня Меркурій перестає бути ретроградним, але це не значить, що вже можна бігти купувати подарунки і якусь техніку. Почекайте до 17-18 грудня, якщо ви плануєте робити подарунки і такі покупки. Документи, вирішення сімейних питань, якісь теж документи, пов'язані з сім'єю, не рекомендується підписувати 16 грудня. Краще все, що з документами, з поїздками, з оформленнями, переоформленнями робити вже після 18 грудня. 28 грудня Венера переходить в знак Водолій, і це п'ятий дом гороскопу. Це знову творчість, реалізація творчих проєктів, робота руками, особисті зусилля, поїздки. Це вам говорить про нові ідеї, про нові бажання, про втілення своїх планів і ідей, творчих проєктів. Навчання чомусь новому, навчання, яке ви вже довго хотіли зробити, навчання, на яке ви довго не наважувалися, бо довго планували, відкладали, відкладали, і якраз настав момент, коли ви будете навчатися чомусь новому. Також це може бути творчість, яка пов'язана з дітьми. Можливо, ви будете шити костюми дітям на Новий рік, або вчити з ними віршики, колядки, проводити якось час з дітьми в плані творчості. Також цей транзит може вам дати зустріч вашого партнера, можливе знайомство романтичне або знайомство, і це буде ваш друг або подруга. Це про романтичні відносини і про дружні нові відносини. Місяць у нас закінчується новолунням 31 грудня в Стрільці. Це ваш знову третій дом гороскопу. Це може бути поїздка кудись на Новий рік, це нове навчання, це щось таке цікаве з новими традиціями. Можливо, ви відмовитесь від м'яса якраз перед Новим роком, зміните свої харчові звички. Поїдете до своєї сім'ї на Новий рік і зустрінете разом Новий рік. Можливо, ви зустрінете свого вчителя або станете вчителем для когось. Взагалі, можливо, ви задумаєтесь над тим, щоб передати свої знання, поділитися своїм досвідом. Я вам бажаю найкращого нового 2025 року. Нехай це стане роком вашої реалізації, розкриття ваших творчих ідей, ваших творчих проєктів, і щоб ви подивилися на себе з іншого боку, як на іншу прекрасну, цікаву особистість. Я дякую, що додивились це відео до кінця, а ми з вами зустрінемось в інших відео.